Всім привіт! Сьогодні 10 лютого і в нас сьогодні сильний, можна сказати, обльот. На градуснику 17 градусів. Якщо видно, бджола вже дуже добре носить пильцу. Ось така. Перед цим теж були такі обльоти невеликі, маленькі. Ось як з цієї сторони. У нас тиждень, виходить, тепла. Сьогодні, завтра ще тепліше буде. Ось так обльотуються сім'ї. Зараз поїду, забув привезти воду, зараз привезу, поставлю банки, бо видно, що вони йдуть на воду, там внизу кришечка з водою, вони беруть води. Так, обльотується. Ну, зараз дуже добре подивитися, які сім'ї дуже слабо літають або взагалі не літають, подивитися, що з ними не так. Ну, в принципі, цей ряд літає всі. Ось тут запасні маточки теж літають. Так, там все літає. Ну, я думаю, що мав бути обльот має ще сильніший. Просто зараз вже перша година вже виходить дня, то вже потрошки може вже втихає. Ну, подивився, літають усі сім'ї. Ось так. Ось так, поставимо тут, відкриємо наповну. Так, пилок дуже добре носить. У нас ліщина розпустилася. Так. Тут теж дуже сильно літає.
Це вже не обльот іде, це вже зараз іде. Це вже робочий гул. Ось так. От водочки теж літають. Вони вже носять пилок, вони вже літають за пилком. Ось так. Так, тут теж запасні матки, 4 секції. Так, ось ці теж видно, що літають. Так, гул стоїть вообще суперовий. Так, тут теж літають. Ось так. Зараз може подивлюся там. Ну, які май слабше літають, ну, може подивлюся. Подивлюся, може тут ж там на прицепі теж, що підсипалося. Що там, як. Бо це вже не є перший обльот. Ну і коли йде перший обльот, він йде очистительний. Під час першого обльоту, ну, дивитися до бджолів взагалі не можна, бо може то поноситься прямо на рамки, а зараз це вже у нас іде як вже такий робочий гул. Так, відкриємо тут теж верхній льоток. Ось так. Вообще красота. Ну все, зараз буду відео завершувати, піду розпалю димар та й подивлюся, Так, льотки можна до половини повідкривати, щоб було легше не будуть чистити. Взагалі, коли обльот іде, можна відкрити на повну, щоб вони ліпше йшли на обльот. Ось так. Ну, пильця вижу, що скрізь іде. Ось вже подивитися, понаблюдати за цією сім'єю. Пильця дуже добре йде. В нашому краю, можна сказати, ну, не треба ніякі робити підгодівлі пильцою. У нас вона є в природі. Ось подивитися скрізь ліс. І тут дуже добре рання пильця є в природі. Так, все. Зараз будемо дивитися до сімей. Всім пока.